Виживання для підлітків в літньому таборі. Мінібос проходить школа виживання. Цього разу майстер-клас дітям викладають волонтери Червоного Христа. не завжди є Іноді якої буде потрібно Нагадаю, Указання першої медичної допомоги у екстреній ситуації: як не допустити паніки, як діяти швидко та правильно, якщо хтось поряд потрапив у біду. Усе це діти дізнавались на заняттях у школі виживання. Я учил їх тому, як спасать життя. И кроме того, я пытался зажечь в них інтерес к пари Я намагався наставити їх на такой путь, где они де нибудь зможуть прийти к тому, щоб реально допомагати людям на вулиці і спасать человеческие життя. Ініціаторами ідеї стали самі діти. Команда сейджерів, що здобула перемогу на всеукраїнському чемпіонаті, тепер втілює свій бізнес-проект у літньому таборі міні-бос. Школи я придумав з другом. После того, как мы упали в какую-то нехорошую ситуацию, мы решили, что нужно сделать вот такие вот курсы, которые будут помогать людям из них уходить. У нас проходят разные тренинги по выработке характера, психологии, физические упражнения. Школа выживания – это постоянные тренування, але это не только физическая подготовка, та основи основы ориентирования и Це Это, прежде философия. Подростки придумали, что это должно быть выживание в диких условиях, в условиях природы, выживание на воде, выживание в социуме, то есть как уметь дружить, как уметь выстраивать отношения, как уметь не входить в конфликты, если уже есть конфликты, как уметь выходить из конфликтов, как уметь оказывать помощь другу, товарищу и спасать кого-либо, как строить свою карьеру. То есть все эти вопросы ⁇ это вопросы большой школы выживания. Щоб бути у добрій формі, діти проходять фізичну підготовку, роблять вправи та грають у спортивні ігри. Та навіть унікальна можливість проходять майстер-класи з вінсерфінгу. То тобто, есть там всякие упражнения делаем. Вчора, наприклад, у нас був психолог, і ми общались з ним на інтересну тему. Ми розвивали. Желання узнать себе з нами поговорили на темы, як нужно общатися, і о том, що нужно делать в экстренных ситуаціях для себя, щоб морально успокоиться. Було доволі інтересно. Цікаво. Цікавому літньому таборі «Мінібос» і уроки з живопису. Сьогодні на заняттях вільна тема. Малюнки виходять різні. Головне в них бачення дітей сучасного світу. Це флаг України, це... Ой, тобто Росія, це хотів просто показати мамі что Я люблю Україну. Просто хотіла, що Росії нарісувати. Але в більшості діти малюють яскраве сонце та безмежне море. Такі мотиви навіває літній табір мінібос, в якому навчаються та відпочивають діти. Восприятие детей от нашего солнечного города. Многие рисуют море, закаты, дельфинов. То тобто, есть, как бы естественно, как бы это одесситы выражает себя. Много тобто, синего, много желтого, то есть много радуги. Дети это любят. Тема виживання у школі на всех мастер-классах та тренингах проходит під гаслом герои нашого часу. герої нашого времени, которые развивают себя, которые не линятся, не сидят на диване, которые вкладывают себе в своє развитие, становятся лучше, чище і спасают наш мир. допомагають друг другу, выстраивают хорошие, добрые отношения і миру делают тоже большую позицію. З великою користю, незабутніми враженнями та новими знаннями. Учасники літнього табору «Мінібос» повернуться додому. І хай навички з виживання їм ніколи не знадобляться, але точно не забудуться.